Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, то дійсно цікавитесь доглядом за шкірою обличчя, а його основа – це базовий догляд. І, можливо, ви вже маєте власний, але чи впевнені ви, що правильно його підібрали? А можливо, ви тільки обираєте свою лінію, потребуєте допомоги, щоб не заплутатися у такій кількості баночок, які так і хочеться купити всі і відразу. Тож, як обрати свою лінію просто із задоволенням? А купити лише необхідне, а отримувати ті результати, на які ви чекали. У мене є покрокова інструкція. І пункт номер один – з'ясуйте, який у вас тип шкіри. Перше, згадайте, будь ласка, з якими відчуттями ви прокидаєтеся вранці. Якщо у вас дуже багато жирових виділень на обличчі і ви хочете якомога скоріше вмитися, то у вас жирний чи комбінований тип шкіри. Якщо ж навпаки, після того, як прокинулися, у вас шкіра стягнута і хочеться зволожити її якомога скоріше, ви наближені до сухого нормального типу шкіри. По-друге, згадайте, будь ласка, які у вас відчуття після очищення шкіри. І якщо відразу після очищення ваша шкіра потребує зволоження, нанесення крему наступного етапу догляду, це означає, що у вас сухий і нормальний тип шкіри. Якщо ж ви можете ще випити каву чи ранішню воду і лише після того вже провести необхідний базовий догляд, у вас жирний комбінований тип шкіри. І третє, а згадайте, запитайте себе, чи полюбляю я використовувати пудру. Якщо у вас сухий тип шкіри, ви на сто відсотків скажете, що ні, я взагалі не застосовую пудру, у мене немає такої необхідності. Якщо у вас комбінований та жирний тип шкіри, пудру ви наносите відразу вранку після нанесення базового макіяжу, який ви наносите кожного дня. Тож, я сподіваюся, ви вже зорієнтувалися зі своїм а, типом шкіри. Тож переходимо до другого пункту. Прямо зараз візьміть дзеркало, роздивіться себе добряче, поставте це відео на паузу та запишіть як мінімум три пункти на покращення стану своєї шкіри. Готові? А тепер, спираючись на дію кожної з ліній Artistry Skin Nutrition, оберіть саме ту, яка співпадає з вашими пунктами покращення і типом шкіри. Лінія матування і баланс підійде для тих, у кого жирний комбінований тип шкіри, чи шкіра, яка схильна до проявлення жирності. Ідеальна саме для вас, тому що допомагає зменшити вироблення шкірного жира на поверхності вашої шкіри. Також допомагає звузити пори і запобігає появі подразнень та висипань. А також утримує вашу шкіру матовою впродовж усього дня. Ось, наприклад, один із продуктів – це тонік з лінії матування і баланс.
Як ви бачите, тут у ньому є такі дуже цікаві часточки, матуючі часточки. І коли ви змішуєте цей тонік і потім наносите його на обличчя, ці матуючі часточки, які є природніми, вони абсорбують протягом всього дня шкірні виділення. І ваша шкіра залишається повністю матова і при цьому зволожена. Зволожувальна лінія підійде ідеально, якщо у вас сухий, нормальний та навіть комбінований тип шкіри, але якщо при цьому у ваших пунктах на покращення є така мета. Як зволожити шкіру максимально, вирівняти поверхню шкіри, прибрати е, сухість, стягнутість і сірий відтінок і повернути їй здоров'я по всім параметрам, а також надати їй сяяння зсередини. До речі, це можливо завдяки тим компонентам, які входять до складу всіх продуктів, але ось, наприклад, очищення. Що може бути простіше, ніж очищення? Але якщо ви використовуєте зволожувальний мус від Artistry Skin Nutrition, то до складу його входять такі компоненти, наприклад,
Як олія насіння білої чіа та перила, що заспокоює та живлять вашу шкіру кожного дня, а м'які амінокислоти забезпечують дбайливе та м'яке очищення.
і потім отримуєте неймовірні результати у вигляді сяючої здорової шкіри. А зволожити вашу шкіру допоможе, наприклад, зволожувальний гель-крем, до складу якого, окрім усіх базових компонентів, які входять до всієї лінії, входять такі компоненти, як зволожувальний гідрогель білої чіа та протеїн рису, які збільшують рівень зволоженості вашої шкіри на двісті відсотків і отримують подібний рівень протягом двадцяти чотирьох годин. До речі, є те, що об'єднує ці дві лінії Artistry Skin Nutrition. Це захисний фітокомплекс, який входить до складу кожного з продуктів. Саме він посилює власну природню захисну функцію вашої шкіри на триста п'ятдесят відсотків, що допомагає відтермінувати появу помітних ознак старіння. Тож це не просто лінія для жирного чи сухого типу шкіри, це лінія, яка дбає про здоров'я вашої шкіри та про її майбутнє. Наступна лінія відновлення і реактивація підійде для тих, хто прагне оновити свою шкіру по всім показникам.
Звісно, для тих, у кого нормальний, сухий чи комбінований тип шкіри, і ви прагнете прибрати глибокі складки, заломи та зморшки. Якщо ви прагнете забезпечити свою шкіру зволоження та живленням і трішечки попрацювати над тургором своєї шкіри. І, до речі, у цьому вам буде допомагати такий крем «Відновлення і реактивація». До його складу входить безліч компонентів, але хочу наголосити на тому, що до складу входить такий цікавий компонент, як гіалуронова кислота, яка зазвичай входить до складу і працює у сироватках. Тут ви маєте її вже у кремі, і за рахунок цього йде глибоке живлення, і ваші зморшки стають більш поверхневі. Наступна лінія і один продукт у цій лінії – це крем ультраліфтингу. Це лінія, яка підходить для будь-якого типу шкіри, у якій ви дійсно бачите вже помітні ознаки старішання. І ця лінія представлена одним продуктом не просто так, тому що це маленька така біохімічна лабораторія в одній баночці, яка дозволяє оновити вашу шкіру по багатьом показникам. Наприклад, цей крем працює над тим, щоб ваші зморшки стали менш глибокими. Крім того, пігментація зменшилася, вирівнявся рельєф та відтінок шкіри. А також попрацював над тим, щоб ваша шкіра стала більш пружною, зміцнилася і підтягнулася. І найголовніше, працює над контуром вашого обличчя. Тож після нанесення крему ультраліфтинг ви побачите дійсно ефект, нібито вашу шкіру так добряче підтягнули. Звичайно, після регулярного застосування. А ці дві лінії об'єднує також один фітокомплекс, а саме відновлювальний фітокомплекс, до складу якого входять три фітокомпоненти від Nutrilite, які допомагають вашій шкірі ставати молодшою, адже зменшують прояви вже помітних ознак старіння на шістсот відсотків за три місяці застосування. Тож, ви знаєте, що робити, якщо у вас є саме ці пункти на покращення шкіри. Ну що, ви обрали власний догляд з Artistry Skin Nutrition? Чудово! Тому не забувайте тоді її застосовувати кожного дня. І вже досить скоро ваші пункти на покращення будуть співпадати з вашим відображенням у дзеркалі. Адже з Artistry мати здорову і красиву шкіру просто.